Всім доброго дня. І так, косила я в попередньому відео так, як мені підсказали мої підписчики, щоб, типа, вони писали мені як, навіщо дрочити газ? Так як в нас в селі всі так косять, всі чоловіки, жінки, типа газ нажали, пустили, нажали, пустили. Мені написали, що легенько, ну, типа, зажимаєш газ не на повністю, щоб були однакові оберти, і косиш. В попередньому відео я показала, що, ну, дійсно так удобніше. Мені так понравилося. І так як написали, да, економніше, менше пішло бензину і косить отлично. Ще плюс я купила новий круг до своєї коси. Ну, бо старий вже все був тупий, невиносимо. І ми накосили з дітками, ми його привезли, розкидали, я тако роблю. Убрала перший укіс і потім їздю десь попід якісь поля, попід ставки, косимо, розстеляємо, де ми убрали сіно. І так це. Ми його в понеділок скосили, в понеділок привезли і з обіду пішов дощ. Воно намочилось, потім у вівторок ночі пішов у нас дощик невеличкий, опять намочилося. Ото вже середа і четверг воно висохло. Зараз синок шкромадить. Зараз я вам покажу, як синок шкромадить.
Майже синок, мій помічник, закінчив. Ось така у мене там зеленіще. Тут, де було в мене сіно, я розстелила, воно жовтіше. Так як було в мене тут розстелено. А це в мене був тут ячмінь з клевером я посіяла. Не знаю, що буде, ну щось буде. Ну, обратно щось піднімається, чи то ячмінь другий раз піднімається, чи що. Не знаю. Клеверу я не сильно бачу. Ну, от і синок завершив. Ось такий валочок. Ми тоді накосили, розкидали з донькою, а тепер